Доброго дня, шановні підписники та гості нашого каналу. Розпочався новий тиждень, тому сьогодні хочу показати вам, які основні процедури маніпуляції ми проводимо з початку кожної неділі. Вони зазвичай однакові. Подивимось сьогодні проведення УЗІ-діагностики, постановка на схеми синхронізації охоти корів, е, також е, копитні ванни сьогодні за планом, планова процедура для профілактики е, копитних захворювань. Тож дивимось випуск, ставимо лайк. Приємного перегляду. Після проведення УЗІ-діагностики виявляємо статус корови. Це або тільна, або не тільна. Якщо тільна, готується далі до отелу. Якщо не тільна, то ставимо на схему синхронізації, яка має назву Double Ovsynch. Для корів використовуємо дві схеми синхронізації. Це Double Ovsynch і, і пресінг.
Вся.
Для роботи названих схем використовуємо такі гормональні препарати. Це естрофан та сурфагон. Як бачимо, триває процес доїння. Оператори працюють, коровки їдять, віддають нам молоко, а на виході їх чекає прийняття копитних ванн. Серега наливає ванни. Як планово ми проводимо е, таку процедуру?
Копитні ванни робимо два рази на тиждень.
Якими препаратами користуємось?
Для копитних ванн використовуємо для два типи препаратів – це Септіфлекс та Септіхлор. Септіфлекс використовуємо, щоб присушувати причину хвороби, а Септіхлор для пригнічення бактерій.
Тому ми притримуємось тої думки, що краще зробити вчасну профілактику, ніж допустити розвиток захворювання. На цьому дякую вам за увагу. Побачимось!